Такий м'ягенький зверху. Хорошо пористий. Сьогодні готуємо житній хліб на залишках пшеничної опари. Всю нашу опару пересипаємо. У мене опара з холодильника, тому додаю теплу воду. Всю грамовку я пропишу потім під відео. Ось таким вінчиком дуже удобно, дуже зручно замішувати житній хлібчик. Перемішуємо все добре. Все до однорідності змішали. Тепер будемо додавати зараз мед і цукор. 35 грам меду, 35 грам цукру. Так. І 12 грам солі. Тепер перемішуємо знову до однорідності. Для гарного запаху, кольору, смаку дам 12 грам сухого солоду червоного. Перемішуємо. І ще кмину. Буде у нас ароматний хлібчик такий. Ну, от, неповна столова ложка. Добре це все перемішали. Наш мед і цукор розтворилися. Тепер можна додати пшеничне борошно. У мене борошно другого сорту пшеничне. 150 грам борошна. Перемішуємо.
Перемішали наше пшеничне борошно тут. І тепер залишаємо його хвилин на 10 хоча б, щоб білки набухли у пшеничному борошні. Це із власної практики, з власного досвіду. Так потім легше вимішувати житній хліб. Так як в мене зараз часу небагато, я показую, от зараз яка година, 8 година вечора. І я планую цей хліб ще зараз сьогодні спекти. Його накриваємо і залишаємо на 10 хвилин. Поки тісто буде так от стояти тут, я включаю духовку режим лампочка. Мені потрібно, щоб там була температура 30 градусів, щоб наше тісто швидко розстоялося там. Наші хлібчики. Пройшло у нас 10 хвилин. Ось таке стало тягуче. Добавляємо в два заходи житнє борошно і вмішуємо. Дуже зручно з цим венчиком мішати. Так, додаємо другу частину борошна і добре вимішуємо. Можна і в планетарнику це робити, звичайно. Мені зручно так. Так, замісили наше тісто. Ось таке воно, такої консистенції у мене. Добре вам видно чи ні? Ось так. І зараз готую формочки і буду перекладати тісто у форми. Змащую олією соняшниковою, нерафінованою. На дно насиплю трохи соняшнику. Починаємо формувати наші хлібчики. Так. Це формочка Л11. Сюди ми будемо класти 400 грам тіста.
Тепер розрівнюємо. Вода допомагає. Робимо гарні бортики. Так, з усіма хлібчиками робимо. Розрівняли наші хлібчики, кладемо у контейнер, накриваємо і відправляємо в духовку з включеною лампочкою при температурі 30 градусів. Так, зараз у нас 20:38. Подивимося, скільки воно буде рости. І так, у нас пройшло 2,5 години. Ось так от підросли хлібчики. І зараз гріємо духовку і кладемо випікати їх. Ось так підросли. Зараз покажу. От. І відправляємо їх пекти. Перші 15 хвилин з паром. Так, дістаємо наш хлібчик. Ось такий. Ось такий. Красавчик. Так. Ось такі гарні хлібчики вийшли. Завтра розріжемо, бо вже пізно. Бачите? Супер хлібчик. Точно розпишу рецепт. І все. Вже ранок, хлібчики настоялися. Такі м'ягенькі зверху. Зараз розріжемо. Хрустящі.
Ось такий він всередині. М'ягенький такий. Хорошо вибродив, бачите, ніде заліпів, нічого немає. Пористий. Ось. І зараз я спробую. Смак супер. А пахне кміном. Дуже класний хліб. Так що, якщо у вас є залишки закваски, немає у вас багато часу, хліб закінчився, будь ласка, робіть ось такий дуже смачний хліб.